Доброго дня, дорогі друзі! По праву, чай Гонсин компанії "Доктор Нонна" – це тріумф компанії. Він необхідний для кожної людини, очищує кишківник і нирки, знімає запалення підшлункової залози, нормалізує обмін речовин, виводить із організму токсичні шкідливі речовини, знижує рівень шкідливого холестерину, нормалізує артеріальний тиск і багато іншого, стимулюючи діяльність всіх систем організму. Але компанія "Доктор Нонна" навіть в тяжких умовах сьогодення розробила і випустила ексклюзивну партію з нагоди 30-річчя компанії нового чаю з доданням трави джимнема. І цей чай у нас отримав назву Гонсин Про. Я хочу розповісти про в чому ж ця унікальність і чудової рослини. Джимнема – це вічнозелена ліана, яка росте в тропічних лісах Південно-Східної Азії. Мовою хінді цю рослину називають гурмар, що буквально означає руйнівник цукру. Основним активним компонентом є джимневова кислота, яка стимулює вироблення інсуліну і нормалізує вуглеводний обмін. І ще одна цікава активна речовина – гурмарин. От саме він впливає на рецептори язика, приглушуючи смакові відчуття, особлива реакція на солодкий смак. Регулярне вживання листя джимнеми знижує рівень цукру в крові, уповільнює всмоктування глюкози в кишківнику, стимулює роботу підшлункової залози, в тому числі при виробленні інсуліну, пригнічує апетит і потяг до солодкого. Прошу звернути увагу на новий чай Гонсин Про людей, які страждають на цукровий діабет першого і другого типу, а також людей, що страждають від ожиріння і метаболічних синдромів. Дослухайтесь, візьміть на озброєння новий, дійсно унікальний чай Гонсин Про і будьте здорові!